Що ти хотів мені доказати? Ну, зачем цей конфлікт на ровному місці?
О, знаєш, що мені ще от здалося до, мом- до того, що я вже сказав про відкритість велосипедів. Мені здається, що через те, що люди, от усі автомобілісти на дорозі, вони постійно злі, ну от постійно ти на дорозі, ти завжди злий, і дуже часто мені здається, що ти не можеш виплеснути це на якогось типа, тому що у вас закриті вікна, він взяв і уїхав. А на, велосі- на велосипедиста ніби легше скинуть оцей негатив дорожній, знаєш, типу.
Да, да, да. Ну і типа, велосипедист, ну, якийсь хрен з бугра тут.
Може, він з тобою дві хвилини стояв і не тому, що він тебе прям хотів підрізати. Може, його підрізали вже п'ять разів до цього, і він такий: сука, я щас цього велосипедиста.
Ну да, може. Роз... Да.
Може так, да. Це два Дмитра. Їх початок дня абсолютно відрізняється. Дмитро номер один встає без будильника, заліпає ще годину в тіктоці, потім заліпає годину в тіктоці в туалеті, а потім заліпає на статті про геморой, читаючи наслідки від тіктоку в туалеті. В цей час Дмитро номер два вже встиг зробити ранкову зарядку, медитацію, йогу, почитав книгу і наразі доїдає свій сніданок.